Чи зможе вижити малий та середній бізнес у нинішніх економічних умовах? Олена Кістриця – підприємниця з бухгалтерського обслуговування. У бізнесі близько 20 років. З проблемами ФОПів стикається чи не щодня.
Просто вбивство економіки. Людей не вистачає, грошей не вистачає, спросу немає, енергетики немає і ще й вищі налоги. Ну відкіля буде розвиватися економіка? Багато підприємців вже уїхало. Уїхало багато жінок. А в нашому малому бізнесу завжди традиційно було багато жінок.
Серед наслідків останніх податкових змін – скорочення робочих місць і можливостей звичайних українців щось купувати. Під час Великої війни податки збільшилися вже вдруге. Також змінилися правила гри, кажуть експерти.
Збільшились податки на громадян, що, на мій погляд, є порушенням Конституції, бо Конституція забороняє будь-яким законодавчим актом погіршувати стан громадян. А громадяни є платниками військового збору, який з 1,5% став 5%.
Введення податків авансом для АЗС також матимуть наслідки для бізнесу та загалом українців, попереджають фахівці.
Також є питання щодо незначних таких немережевих суб'єктів паливного ринку. У них новація є така податкова, як авансові внески, чи зможуть вони витримати, чи ні. Перше, що буде відбуватися, це буде відбуватися стрімкий рост інфляційних процесів.
На думку підприємниці Олени Кістриці, в Україні в розпалі, окрім головної, ще й економічна війна.
Я не буду прізвища називати, хто із них агенти, хто корупціонери, хто полезні ідіоти. Ну от полезні ідіоти кричать: давайте, давайте податки, корупціонери ворують, а агенти під локоть підштовхують, давайте повище податки, щоб цю Україну наконець, нарешті добити. Тому що це війна. Я от себе відчуваю, як в окопі, ну, чесно.
Підприємці кажуть, проєкт бюджету у первісному вигляді не може бути прийнятий, тож взяли участь у внесенні правок.
Ми пропонуємо прив'язати першу групу до прожиткового мінімуму. Також друга група спрощеної системи оподаткування знизити з 10% військового збору від мінімальної заробітної плати до 5%. І от таке навантаження більш-менш, яке бізнес може потягнути.
Підприємці пропонують брати більше грошей з тих, хто має, а не намагається просто вижити.
Замість навантаження на бізнес ми пропонуємо податок на споживання. Той, хто більше споживає, той і більше платить. Це більш справедливіше буде рішення, ніж так от просто обкласти податками бізнес. А податок на споживання будуть платити всі, хто і є зареєстрований, той, хто працює в тіні. Тобто це більш равномірно воно розподілиться між громадянами України.
Строк подання поправок завершився. Їх велика кількість, не менше ніж 1,5-2 тисячі, уточнює голова парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. Очікується, що голосування в першому читанні за держбюджет 2025 буде наприкінці жовтня. Ухвалити його мають до 1 грудня. Оксана Ващенко, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, ДніпроTV.